У Януковича Портнов взявся за судову реформу, і завдяки йому була звільнена величезна кількість суддів, а на їхнє місце призначені судді здебільшого із Луганської та Донецької областей. Під час Революції Гідності Портнов брав участь у підготовці диктаторських законів дві тисячі чотирнадцятого року.
Да, этот вопрос задают часто. Я не хочу говорить, кто является их авторами, потому что по этому поводу есть уголовное производство. И целый ряд людей находятся в розыске. Поэтому это было бы легкомысленно называть людей, которые были, которые имели отношения. Кто-то в Украине сейчас живет, кто-то уехал, поэтому это не совсем будет этично говорить.
Угу.
Я в написании этих законов участия не принимал, но как чиновник президентской администрации на тот момент, в силу своих функциональных обязанностей, поставил также свою визу, на, когда они пришли из парламента, уже на подпись президенту.
Ну і фактично можна сказати, що він брав участь у організації розгону Євромайдану. Принаймні, на це можуть натякати його публічні виступи.
Шановні, називається тероризмом. Суспільно небезпечна діяльність буде обов'язково каратися самим суворим.
До речі, в часи Майдану тим часом сходить іще одна зірочка одіозної адвокатури – чиновник ем ве ес Олег Татаров, який заявляв, що майданівці самі у себе стріляли. І ось яка цікава несподіванка. Після Майдану Портнов тікає за кордон, проти нього в Україні відкривають справи, а Є С, відповідно, запроваджує санкції. І спершу Портнов переховується в Москві, потім виїжджає до Відня. І хто ж стає його адвокатом? А його адвокатом стає Олег Татаров.